Техніка «Ресурсне місце». Зручно влаштуйтесь, можна сісти або лягти так, щоб тіло було максимально комфортно. Відчуйте опору під собою, стілець, підлогу, ковдру. Відчуйте, як тіло торкається опори. Дозвольте собі на мить просто побути. Почніть повільно дихати. Зробіть глибокий вдих носом, ніби вдихаєте спокій, і повільний видих ротом, відпускаючи напругу. Ще один вдих. Спокій і розслаблення входять у тіло. І видих. Напруга м'яко виходить назовні. Відчуйте, як кожен подих допомагає вам все більше розслаблятись. Вдих. Ви впускаєте ясність і видих. Відпускаєте втому, хвилювання, контроль. Продовжуйте дихати у комфортному для вас ритмі. І плавно перенесіть всю увагу із зовнішнього у внутрішнє. Перенесіть свою увагу до тіла. Помічайте, як з кожним вдихом плечі трохи опускаються, як щелепи розслабляються, лоб стає гладким. Відчуйте, як дихання м'яко рухається через усе тіло, ніби хвиля, яка змиває залишки напруги. Вдих.
розслаблення і видих. Напруга залишає ваше тіло. Вдих, спокій і видих. М'яке відпускання всього, що не потрібно вам зараз. А тепер уявіть, що перед вами з'являється стежка або двері. Ви відчуваєте, що за ними особливе місце, де вам добре, де немає небезпеки, тиску, страху, тільки спокій, підтримка і безпека. Зробіть кілька кроків цією стежкою і відчуйте, як повітря навколо стає чистішим, теплішим, легшим. І ось ви приходите у своє ресурсне місце. Подивіться навколо, що ви бачите? Може, це берег моря, зелений ліс, тепла кімната або зовсім інше місце, таке, яке підказує вам ваша уява. Дозвольте цьому простору проявлятись природньо. Погляньте на кольори, відчуйте температуру повітря, послухайте звуки навколо, можливо, хвилі, вітер чи просто тиша, спокійна і м'яка. Відчуйте запахи трав, дерев, моря, дощу, усе, що створює атмосферу затишку і спокою.
Тепер дозвольте собі тілесно опинитись в цьому місці, ніби ви справді стоїте чи сидите тут. Відчуйте під ногами землю або пісок, тепло сонця на шкірі чи прохолоду повітря. Зверніть увагу, як почувається ваше тіло, коли ви тут. Може, з'являється легкість у грудях, тепло в животі, м'якість у плечах, спокій у серці. Зробіть кілька усвідомлених вдихів і видихів. Вдих, впускайте спокій і стабільність цього місця. І видих. Дозволяєте тілу розслаблятись ще глибше. Вдих, наповнення ресурсу і видих. М'яке розчинення залишкової напруги. Відчуйте, як кожна клітина тіла ніби запам'ятовує цей стан, тишу, тепло, опору, внутрішню безпеку. Тепер озирніться навколо і знайдіть у цьому місці символ вашого ресурсу. Це може бути камінь, промінь світла, дерево, мушля, будь-що, що здається вам правильним. Візьміть його в уяві до рук і відчуйте його текстуру, вагу, температуру. Зробіть вдих І дозвольте цьому символу передати вам спокій і силу. І видих. Закріпіть це відчуття всередині себе. Скажіть подумки: я можу повертатись у це місце, коли мені потрібна підтримка. Вона завжди є всередині мене. Відчуйте, ніби цей ресурс вплітається у вашу нервову систему, допомагаючи тілу і мозку запам'ятати цей спокій. Побудьте тут стільки, скільки вам треба. Ви зможете повертатись в це місце у будь-який момент, у думках, диханні, відчуттях тіла. І коли будете готові, повільно попрощайтесь з цим місцем, знаючи, що двері сюди завжди відчинені. Зробіть глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Відчуйте своє тіло тут і тепер. Порухайте пальцями рук, ніг. Відчуйте опору під собою. Поверніть голову, роздивіться простір вашого безпечного, комфортного місця навколо. Можна зробити ще один вдих і на видиху плавно відкривати очі. Дозвольте собі ще кілька секунд просто побути в цьому стані спокою і стабільності.